Привіт. Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Що на цих відносно невеликих просторах ми намагаємося сконцентрувати дуже важливі речі, заходи і активності.
Драматичний театр, будинки, які були навколо. Створений по фото.
Я пам'ятаю все це.
В квітні двадцять другого року. Через фільтрацію блокпости привезли, передали нам елементи.
Але ми, знаєте, поряд з такою пам'яттю тут зберігаємо і речі.
Доброго дня.
Шановні,
Не потрібні оплески.
шановні колеги, напередодні нашого професійного свята у нас для вас
Так, дуже приємно. Доброго дня.
якраз почала розповідати. Власне, це на сьогодні ті, ті люди, на яких тримається відразу на трьох локаціях одночасно. Дніпро, Маріупольський державний, як не дивно, у Києві. Як потрібно працювати навіть в тих умовах, в яких ми живемо.
Так, одна людина, яку ви знаєте, так, Микола Трофименко, ідеології повернення, стратегії розвитку. Цьому навчають.
Реалізували дуже потужну програму «Лідерство заради відновлення Донеччини».
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Вони тут тепер, знаєте, утворилася ціла спільнота молодих лідерів.
Ми зробили потужний крок уперед.
Хочемо подякувати за те, що влада чує нас, за те, що підтримує. Дякуємо за приділений час, для нас це дуже важливо.
Навзаєм.
Підтримку центрами «Я Маріуполь». Сьогодні така є можливість спілкуватися з нашими мешканцями. Церкви найближчим часом, в жовтні місяці, ми вже починаємо будувати нове соціальне житло з боку Росії проти України і стосовно нашого міста Героя Маріуполя, дякуючи вам. Але ту трагедію, яка має чітке та усвідомлене бачення, що це свідомий військовий злочин з боку Росії.
Доброго дня.
Працювати.
Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю вас.
Наші шановні директорки двох маріупольських шкіл.
Напередодні вашого дня. Так. Доброго дня. Бажаю здоров'я.
До нас не підійшов, не підійшов, да?
Доброго дня.
Доброго дня.
Привіт.
Організацію.
Добрий день.
Доброго. Бажаю здоров'я.
Активний, соціально активний і повернувся до нормального життя, наскільки це можливо.
Маріуполь, це була п'ята ротація, трошки полону п'ятнадцять місяців, зовсім трошки. Повне хірургічне втручання, реабілітація, там, підтримувати хлопців і допомагати їм.
Підрозділу інтеграції новоствореному в Азові, яких ще немає в Україні. Я розумію, що це таке, для чого це потрібно. Я буду стисло, тому...
Бо я бачив позаду вас завжди дуже багато.
Да, да, у мене є. Ні, такого немає.
Дозвольте потиснути вам руку, да. <laughs> Буде.
Дякую, дуже приємно.
Володимир Олександрович, я би хотів вам презентувати книгу, яку ми підписали.
З Олександром Дідуром на згадку і автоматичне зростання, бо ми всі військові. Ви Верховний Головнокомандувач, ми військові, я діючий, от ветеран.
Ветеран.
Дякую вам велике від підрозділу Перший корпус Національної гвардії Азов.
Дякую навзаєм, хлопці.
Дякую.
Дякую вам, хлопці, за все, що ви зробили.
Дякую вам.
Дякую.
За те, що робите.
Дуже вам дякую.
Хороший приклад.
Дай Боже.
Дякую.
Доброго дня.
Президент України Володимир Зеленський.
Мені дуже приємно бути тут, подякувати вам від усіх українців, українок, всього нашого суспільства, подякувати вам за ваш великий внесок в державність України, в нашу незалежність, в життя України. Це так важливо, що є освітяни, що ви є, що ви такі професійні, ви є у наших дітей, вибачте, там, дорослих дітей. Тому в такій, в такому форматі дуже хотілося вам за це подякувати. Це, напевно, складно все це пройти. Я дякую, що ви це проходите разом з усіма і нашими бійцями, нашими воїнами, і разом з усіма громадянами України, з дорослими, з дітьми. Ви проходите такий важливий для України шлях і несете свої знання нашим, нашим, нашим поколінням. І ваша робота тут, вона так важлива. І я, ми з повагою відносимося, я з повагою відношусь до всіх освітян, які є в Україні, а також є, ви знаєте, деякі приклади на тимчасово окупованих територіях, а коли через ті чи інші причини людина не змогла виїхати, кинути своїх там літніх батьків тощо, і трішечки, трішечки дає а, проукраїнських меседжів, а, працюючи в школі, хоч це і небезпечно, або в університеті, хоч це і небезпечно. <clears throat> Тому я хочу подякувати всім освітянам, тим, хто офлайн, тим, хто працює онлайн, а тим, хто тут передусім в Україні, і тим, хто де б він зараз чи вона не були. Головне, що ви з Україною. І це, на мій погляд, найважливіше. Ковід, війна, багато років таких викликів, і розуміючи, що через ці виклики, напевне, напевне, страждає рівень освіти. Але завдяки вам він є, тримається, у нас розумні діти. Хочу вам подякувати і як батько. Мої діти навчаються в школі, в університеті, і я дуже вдячний цієї можливості.
Це дуже складно під час війни, щоб держава функціонувала, щоб люди отримували роботу, отримували можливості, отримували підтримку державну, отримували якість життя. Безумовно, воно не таке, як в мирний час. І частину, дуже важливу частину в цій, цій якості цього життя в Україні дає освіта. Якщо освіта є, а значить є життя. Вітаю вас, слава Україні!
Шановні колеги, у вас є унікальна можливість живого спілкування
Пане президент, на вашу думку, яких фахівців наразі найбільше потребує держава і, відповідно, які освітні програми від університетів ви хотіли бачити? Дякую.
Ви декан якого факультету?
Економіко-правового.
Маріупольського державного.
Найголовніші економісти та юристи. І якщо чесно, ви ж знаєте, важлива фаховість людини. Держава велика, Україна, різні напрямки, різні професії. Особливо через війну бракує людей, бракує професійних людей. Суто через війну. І це виклик, і тому всі професії важливі. Я на чому, на чому я хотів би зосередитись? <clears throat> Відновлення держави, ми віримо в перемогу, віримо в мир, війна закінчиться. Відновлення точно буде, і я вважаю, що економіка, архітектура, логістика – важливі напрями, які будуть точно в дефіциті. Я б звернув би увагу на реабілітацію і психологів також. Їх буде бракувати через те, що великий буде запит, військо у нас велике, повернення буде, повернення багатьох військових, багато поранених людей, сім'ї, вимушено переміщених осіб, тощо ви це самі знаєте. І тому я думаю, що це є запит на а, такі професії, тому що я думаю, що у нас була нерозвинута мережа реабілітації, психологічної допомоги. Просто її у нас так не було, як є в деяких державах світу. <clears throat> І це потрібно розвивати. Держава дуже старається, ми вкладаємо в це, в ці процеси гроші і підключаємо всі сектори, до речі, оборони, тому що сама держава або сам Міністерство охорони здоров'я, ну, не вирішить це питання. Тут разом з обласною радою, з громадами і разом вже ми підключили щодо реабілітації Національну гвардію всю інфраструктуру Міністерства внутрішніх справ. У них з цим, якщо чесно, краще, ніж у інших. І вони хороший приклад. Тобто і ветеранський напрямок, ці напрямки дуже важливі. І окремо я би звернув увагу на те, де є гроші і де будуть. А, тому що відновлення держави – це, безумовно, інвестиції державні і інвестиції різних держав. Але якщо подивитись те, що напрацювала Україна, на жаль, через війну, але в будь-якому випадку ми повинні визнати під час війни технологічно щодо захисту, щодо новітніх технологій, дронів, точно там багато речей, да, і кіберзахисту. В цьому ми, в цьому напрацюванні ми номер один в Європі. І зрозуміло, що а, буде поступове відкриття експортно-імпортних відносин, буде не тільки імпорт, тому що всі хочуть, щоб ми ділилися своїми технологіями. <clears throat> І це призведе до а, великого інвестування вже приватного сектору за кордоном, і інвестування в Україну, в технологічні відповідні компанії, оборонного сектору. Багато з них оборона сьогодні буде, буде не тільки оборона, багато всього, ви знаєте, і замінована, тому і розмінування, і пов'язане з сільським господарством, з багатьма речами, щоб зараз дуже глибоко не йти, бо у вас про питання про професію. Тому там великі гроші будуть. І там буде великий запит на спеціалістів. Тому що гроші, ви як економіст прекрасно розумієте, якщо є попит, безумовно, ці професії будуть дуже, дуже актуальні. Я думаю, що найближчі, як мінімум, десять років це буде один з найактуальніших напрямків. Тому математика, інформатика, фізика, нікуди не дінемось, буде великий попит на в таких фахівців, які мають в основі таку базу. І економіка.
Дякую.
Цього року Ен Ем Те з хімії складало близько одного відсотка всіх зареєстрованих випускників і три відсотки складало фізику. Це дуже мало і показує низьку зацікавленість до природничих наук серед школярів. І, відповідно, впровадити в старшій школі за реформою гуманітарний профіль було б логічніше і дешевше, ніж STEM-профіль. І тому виникає питання, а чи правильно я розумію, що держава обирає більш такий гуманітарний, ніж технічний розвиток руху, і чи існує певна стратегія підтримки вчителів природничих наук, щоб вони не залишились без роботи, бо, як відомо, вчителі хімії, біології, вони в старшій школі можуть не мати навантаження, тому що просто не буде таких окремих предметів.
А представтесь, будь ласка.
Дякую. Мене звуть Володимир.
Хто ви?
Я вчитель хімії ліцею школи екстернів Києва.
Володимире, ваш предмет дуже складний. Я як колишній учень, І дуже-дуже важливий. І дійсно сьогодні, я, я про це говорив в першому, в першій відповіді на перше запитання. Держава не може обирати гуманітарний напрямок або обирати виключно технічний напрямок. Держава повинна давати програми, але а, замовлення повинно бути ширшим, я вважаю, я так вважаю, на а, технічні спеціальності. І хімія, фізика, математика дуже важливі. Чому? Не тому, що щось краще, щось гірше, а тому, що а, Україна закінчить цю війну передовою технологічною країною. Ще раз підкреслюю, на це великий буде попит. Сьогодні вже біля п'ятсот компаній, але передових там чотири десятки технологічних компаній, які найкращі в світі щодо виробництва відповідних технологій. Так, сьогодні це вони виконують різні замовлення, але все одно оборона і гарантії безпеки для України будуть жити і розвиватися десятки е, років. Тому вашу спеціальність треба підтримувати стовідсотково. У нас а, велика була проблема зі спеціалістами з хімії на початку війни. Велика, великий попит в оборонці, всюди. Просто, ну, ви праві. Я думаю, що і такий а, відсоток маленький, тому що бракує відповідних спеціалістів і, і, і немає попиту в суспільство. Суспільству треба більше а, говорити про те, а, а що буде актуально, де людина знайде собі роботу. Дуже просто, де людина в Україні знайде собі роботу, в якому секторі і де це буде оплачуватись серйозною заробітною платою. <clears throat> Тому я вважаю, що а, тут, напевно, мало міністр, міністр чуть трохи не сказав закордонних справ. А, да. Але так як у нас кілька мільйонів за кордоном, нам потрібно їх повертати, то наш міністр освіти частково повинен працювати і міністром закордонних справ, щоб повернути молодь додому. Нам потрібно більше про це говорити. Точні науки дуже важливі.
Дякую.
Дякую.
Ми всі очікуємо часу, коли зможемо запросити українців повертатись додому, зокрема молодь. Питання моє таке, як ви вважаєте, що може зробити держава для цього? Точніше, що, напевно, вона має зробити, що може зробити місцеве самоврядування, яке тут також є присутнім, і яка роль університету в цьому процесі може бути? Дякую.
Держава повинна забезпечити безпекою, а передусім людей, тому що мотивація повертатися, як то робота, або цікаве навчання, або заробітна плата, цього на сьогодні не вистачає. Не вистачає, тому що в Україні а, Вже піднялись заробітні плати, абсолютно зрозуміло, тому що є дефіцит в деяких професіях. І тому питання не тільки в грошах, а питання передусім в безпеці. Те, що на центральному рівні центральна влада повинна і має зробити. Ми баж... Я вважаю, що війна, ми повинні зробити все, щоб війна закінчилася. Але паралельно з цим процесом, який є дипломатичний і військовий, так, ми повинні забезпечити стовідсоткове закриття неба. Ми йдемо цим шляхом, і нам дуже непросто, тому що просто доступу не було у таких країн, як ми, які не в Є С, ні в НАТО, просто немає доступу ніколи України до чотири роки назад, три з половиною роки назад ми відкрили можливості доступу до а, західної зброї, яка захищає. Тобто не тільки зброю наступу, а зброю передусім захисту. <clears throat> Ці технології були закриті для України. Так, і на сьогодні ми йдемо цим шляхом. Ми все це відкрили. Сьогодні вже йде питання фінансування. Ми підготували серйозну угоду з Європою і серйозну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Угода складається, ну, дев'яносто мільярдів доларів. Це великі гроші. Вони з одного боку, ти так дивишся на них і розумієш, що це непід'ємні, але руки ніхто не опускає, тому ми знайдемо відповідні гроші і знайдемо відповідний захист. Головне, що нам відкрили цей доступ. На початку війни, коли я підіймав, просто говорив слово «Петріот» з нашими партнерами, просто вони в шоці, ніхто навіть не продовжував речення. На сьогодні ми маємо відповідні системи, на сьогодні ми боремось за право мати на території України а, якесь ліцензування, а, щоб працювати самим з цими системами, хоча б часткове ліцензування, щоб виробляти відповідні частини таких систем. І також ми працюємо над такою великою мегаділ, великою угодою зі Сполученими Штатами Америки. Щоб закрити небо для України, потрібно, ну, це десятки видів систем, я хочу вам пояснити. Навіть не десятки патріотів, а десятки видів різних систем. І кожної такої назви десятки. Тобто ми говоримо про дуже серйозний захист. Я вважаю, що я як президент повинен зробити все, щоб забезпечити цим нашу державу. Я поясню чому. Це не тільки на питання а, війни.
Це питання в ширшому сенсі слова. Це питання в тому, що буде потім агресія, не буде. Будуть потім випадкові удари по нам після закінчення війни або не будуть. Ми з вами точно не знаємо, бо розуміємо, з ким маємо справу. Навіть порушуючи договори, люди можуть, ну, жити, так, в своєму просторі свого беззаконня. Тому ми повинні зробити так, щоб була безпека в Україні. Це е, серйозний сигнал людям, щоб повернутися. Це серйозний людям сигнал, щоб е, зменшився відтік або відсоток можливого відтоку. Так? І це серйозний сигнал для того, щоб зайшли інвестиційні компанії, які будуть не, не тільки відновлювати за гроші різні, так, заморожені активи або Сполучених Штатів, або європейців, але які готові не тільки відновлювати, готові вкладати свої інвестиції в Україну. Тому номер один – це захист нашої держави, і це найголовніший сигнал. Університети що можуть зробити? Готувати фахівців напрямки, е, напрямки, я, мені здається, вже так підкреслив, які дуже важливі. Ці фахівці важливі. Не буде наших фахівців, а компанії будуть заходити зі своїми.
Дуже слушно. Дякую дуже.
Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє тимчасово переміщених університетів після нашої перемоги, після деокупації? Можливо, це буде повернення додому, можливо, це буде інтеграція у громади тимчасового переміщення, можливо, це буде якась подвійна модель. Яка ваша думка?
Давайте я можу сказати свою думку, а я точно не хочу вирішувати це за вас і за простір освітян. Я готовий підтримати ваше напрацювання, як вам, як вам здається, це буде краще. На мій погляд, просто є речі, які є основами до, для тієї чи іншої громади. Знаєте, як кажуть, що немає школи, нема села, так, немає університету, на мій погляд, немає міста. На мій погляд, Маріупольський університет повинен бути в Маріуполі. На мій погляд, я можу помилятись. Дивіться, це просто моє таке, може, філософське навіть, таке відчуття. Ну, Маріупольський університет, ну, напевно, повинен бути в Маріуполі. Да. І, <clears throat> але модель може бути різна.
Я думаю, так як ви тут, ну, навіть якщо тимчасові коріння, але все-таки так фундаментально пускаєте те, що я бачу. І я думаю, втрачати це не, не, не потрібно, тому що вкладаються сили, знаходяться люди, люди маріупольці, сходу України, люди місцеві. І тому я думаю, що та, такий, я вам так вважаю, щоб в Маріуполі був Маріупольський університет, і при цьому у нього були такі великі представництва в Києві, як цей.
Дякую, дякую.
Вчителя фізики та астрономії Львівського фізико-математичного ліцею-інтернату при Львівському національному університеті імені Івана Франка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Олімпіаді з математики у дві тисячі двадцять п'ятому році, який виборов бронзову медаль на Міжнародній олімпіаді з інформатики у дві тисячі двадцять п'ятому році Київського національного університету імені Тараса Шевченка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який виборов срібну медаль на Міжнародній олімпіаді з фізики у дві тисячі двадцять п'ятому році. Університету Київська школа економіки за підготовку любимого Мирослава, який виборов бронзову медаль учителеві хімії, заступникові директора з навчально-виховної роботи ліцею «Школа екстернів» міста Києва. Сертифікат про отримання премії Президента України вручається Мигівського ліцею Вижницького району Чернівецької області, переможниці всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять» номер сто сорок п'ять Печерського району міста Києва на Міжнародній олімпіаді з біології у дві тисячі двадцять п'ятому році. Присвоєно почесне звання Українська гімназія імені Івана Франка Тернопільської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Заступниці директора з навчально-виховної роботи Великоновосілківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер два Донецької області, ліцею номер сім Гайсинської міської ради Вінницької області, переможниці всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять» у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Сертифікат про отримання премії Президента України вручається Сертифікат про отримання премії Президента України вручається Київського національного університету імені Тараса Шевченка за підготовку Суханова Андрія, який виборов срібну медаль на Міжнародній олімпіаді з хімії у дві тисячі двадцять п'ятому році Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Полтавської обласної ради і його учням у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пасіхову Петру Яковичу за підготовку Швайка Даниїла, який виборов срібну медаль на Міжнародній олімпіаді з математики у дві тисячі двадцять п'ятому році при Львівському національному університеті імені Івана Франка за підготовку Островського Володимира Київського національного університету імені Тараса Шевченка за підготовку Загіки Андрія у дві тисячі двадцять п'ятому році на Міжнародній олімпіаді з біології у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Дуже приємно. Дякую ще раз за вашу велику роботу, велику працю, яку а, я дуже поважаю. А ті, хто не поважають, просто не розбираються. Але всі розберуться в кінці кінців. Я вас всіх вітаю, ви просто молодці і гордість нашої держави. Слава Україні! До побачення!
Героям слава!